Давно колись була ріка діала, І цар писицький наймення кір, і лотоси біліли, мов піали, і берег грав вогнями, як факір. То царське військо йшло на переправу, священий кінь з недогляду втонув, і кір порушив проти неї справу, судив ту річку і таки уткнув Він просудив, щоб не було діали. Він смертний вирок її оголосив. Звелів прорити у пісках канали, зрубав дерева й трави покосив, Відвів ті води у всі боки суші. Ріка умерла, не було ріки. Пройшло по неї військо, як по суші. Пройшло те військо і пройшли віки. Піски пустель засипали канали, ріка в русло вернулася своє. Царя немає, є ріка діала. Немає кіра, а діала є. Priče prorikov, Lina Kostenka.